Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпра! Сьогодні третє липня. В сьогоднішньому відео покажу вам, як я буду пересаджувати саджанці лаванди, саме молоді саджанці, і що треба урахувати при пересадках літом. У мене тут вивільнилось таке містечко, і сюди я буду її пересаджувати. Ось тиждень тому я посадила, це також було ось нещодавно, посадила я котовник, непету. Ось дивіться, так вона вже виглядає. Ось ці вже листочки, бачите, зелені-зелені. І з ними все дуже-дуже добре. Почали рости. Я накривала на два дні, я накривала такими горщиками, щоб було більш комфортно молодим саджанцям. Я вперше садила саме ці, і мені було важливо, щоб вони ж не загинули. Тому я їх <clears throat> накривала на перший час. Ну так вони всі стоять гарненько. Так, а ось це місто тут у мене вільне, і я сюди буду пересаджувати саджанці лаванди сорту Хемус. Зараз покажу вам весь процес пересадки, як я це буду робити, як виглядатимуть саджанці, як зробити так, щоб вони саме прижилися. У нас вночі пройшов дощик, але земля, бачите, от вона, ну трохи вона промочена. Хоча, судячи з усього, дощ був непоганий. Погода мінлива, не дуже жарко, вітерець, так що я думаю, що це саме те, що треба. Ось тут у мене є такі саджанці. Це минулорічні, вони були маленькі, зараз почали активно рости. І звідси я їх буду, тут не найкраще для них місце, вже деякі, бачите, почали, мабуть, навіть цвісти. Але я зараз їх звідси викопаю і пересаджу на сонячну ділянку, тому що тут воно притінено, ну, якби не найкращі умови. А там їм буде дуже добре. Дивіться, що буду робити. Взяла миску з водою, вода дощова, додам трохи сюди укорінювача. Так, тут в мене залишки корневіну. Все це змішаємо. Ой, прикрила.
Все добре. І зараз накопаю саджанців, покажу, яке корневище, і буду сюди їх складати, в цю водичку з корневіном. Поки я там буду готувати ділянку, саджанці будуть стояти в мене в затінку і будуть у водичці. Ось трохи накопала саджанців. Дивіться, ось така коренева система. Всі вони такі різні, але корінець гарно розвинений. Це я буду висаджувати собі для себе алею з цих саджанців. Ось є такі. Я їх зразу, поки вони не підсохли, не обвітрилися, я їх зразу в мисочку ставлю з укорінювачем. Їх так можна тримати не один день. Якщо от якийсь форс-мажор, щось не вдалося посадити, то вони отак можуть постояти, тільки обов'язково не на сонці. Ну, є такі, ось такі. Я їх буду висаджувати такі. Ті, що побільше, це буде одна групка, алейка, а ті, що поменше, буду висаджувати, ну, такі. Тут навіть квіточки вже з'являються. І буде в мене така молода алея. Так, ідемо далі. Лаванду висаджую ось цього сорту. Дивіться, як вона гарно виглядає на сьогодні. От саме зараз, ось третє липня, у всій своїй красі. Такий гарний медонос. Дуже стоїть аромат в саду. Бджілки тут пасуться. Містить уже вона накуплює дуже багато ефірної олії. Ось уже деякі квіточки побуріли. Розкажу вам, на якій відстані буду висаджувати та як. Ось так накопала цілу миску саджанців. А тут вже покопала луночки. Лунки на відстані сорок сантиметрів, так як я хочу, щоб у мене, так як на тій алеї зімкнулися всі кущі, то треба висадити на відстані сорок-п'ятдесят сантиметрів, не більше. А якщо вам треба окремі кусти, кущі, то треба десь можна і сімдесят сантиметрів, якщо сорта такі високорослі, як у мене. От ті сорти, там, наприклад, Хемус, Услада, Елеганс, Ну, такі офіциналіс, англійський узколисті. Ну, вони якби середньорослі, але вони виростають десь на метр, коли квітують, мають такий розмір. Ну, ось так, луночки покопала. В кожну лунку я додаю десь пів столові ложечки карбоміду, ну, мочевина, що називається. Це для того, щоб кущик краще нарощував зелень. Вони зараз у мене в укорінювачі постоють. І я отак зараз посиплю в луночки, а потім буду заливати водою. Не спочатку, не спочатку заливаю, а потім посипаю, а навпаки, щоб воно розчинилося, щоб не було опіку для корінців. І така ми будемо висаджувати в таку, таку грязючку наші, наші саджанці. Тоді вони краще приживаються, краще укорінюються і буде з ними все добре. Зараз посиплю, візьму шланг з водою. А ще хочу, о, ще хотіла вам ось що сказати. Придбала я сапу. Таку сапу я придбала, покажу вам. Саму звичайну. На перший вигляд, сама звичайна сапа. Причому я її придбала в інтернеті через, через рекламу на Фейсбуці. Чесно говорячи, я не дуже довіряю цим всім рекламам, але ну, дуже вже так розказували про ці сапи, їх є там три вида, три розміри. Я взяла собі середню, мені інші якби не потрібні, а є така поширша, є така повужча. Ну, що хочу сказати, Боже, харків'яни, ви неймовірні. Оця сапа, <laughs> незважаючи на те, що в неї немає двигунця, по, полю з таким задоволенням, ну просто. У нас така дуже тверда земля, суглинок таке, не дуже. Ну вона, незважаючи на те, що, от, допустим, дуже сухо, великі бур'яни, ну коса, я вже тут у себе на огороді все переполола, мені так подобається. Хоча ви ж самі розумієте, що прополка – це не кращий релакс. <laughs> Ну, незважаючи, як важливо, який інструмент. І оце хочу сказати великий, велику подяку саме харків'янам, вони неймовірні. Їх обстрілюють, їм там не дають спокою, ну виробництво працює, сапи вони такі чудові, кльопають. Ой, респект і повага. Ось так луночки залила, кущики розклала.
Треба так, щоб вода стояла. Вона зараз, звичайно, вона зараз впиталася, але треба, щоб от заливати так, щоб вона стояла. Так, ну, звичайно, що ми робимо? Присипаємо. Присипаємо так добренько, глибоченько, притискаємо з усіх сторін, щоб корінчик обжала гарно земля. Так, ось цей також красавчик. Зверху ще треба буде полити під корінь, щоб повністю ця вся земля була волога. Потім можна трошки підгорнути. Ось цей кущик рівненько так поставимо. Ось так. Такий трошки поменший. Але вони всі вирівняються, будуть всі одного розміру. Так. І по можливості, звичайно, я їх, тому що таке сонце знову у нас. Так, в цю мулячку. Всі гілочки зверху у нас. Так. Ну, так я щас. Зйомка займає багато часу, а так взагалі я це все роблю дуже-дуже швидко. І ще хочу на що звернути вашу увагу. Дивіться, ось ця, наприклад, цей кущик, він у нас з квітами. Квіти ми не залишаємо. Я обрізаю, залишаю десь сантиметрів дванадцять, п'ятнадцять, ну, в залежності від розміру кущика. Отак. Тоді йому краще буде приживатися. І він у вас вже буде формуватися таким гарненьким Без, не буде затягнути сили, ну, ця квіточка. Ми бачимо, яка вона гарна, ароматна, але на кущику зараз вона нам не потрібна. І ось цей кущик, він такий розлогий, якось не дуже гарний такий. Тут ще гілочка, щось тут, по-моєму, зламалося, ми її отак чик. А ось цей пагінець, його просто можна отак ряд, отак. І обрізаємо. І він буде, тут буде волого, і він дасть корінець. А це все інше, отак, я обріжу, щоб формувався гарний кущик. Це дуже важливо. Цей ось маленький. Також я його ось так, щоб він тільки маківочки приберу. От до, до кожного кущика треба індивідуально підійти. Мені інколи говорять, що ви там, танці з бубнами, лаванда так росте. Ну, росте. Ну, треба, щоб росла отак, як ото там. Вона ж росте по-різному. Тому мені не складно отак кожному з них поклонитися. Це я висаджую кущики для себе. Буду вирощувати нові кущі для букетів. Тому що у мене тут на ділянці малувато. Я ж залишаю на насіння, тому мені треба ще на букети. Тому я оце, всі оці саджанці, що я викопала, я їх тут посажу у себе на городі. І буде в мене тут свої таке лавандове невеличке, така діляночка лавандова невеличка. Ну що, мої любі, не забули поставити мені уподобайку, що я тут так трудюсь? Вам не складно, мені приємно. Чи написати добрий коментар? Ні, можна і не дуже добрий, але не дуже доброго у нас і так вистачає. Бажаю всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.